Давай. А можете мене сфотографувати, будь ласка, біля ялинки? Отут станете. Ні, діставайте. Дістав... Діставайте, діставайте. Фотографуйте. Фотографуйте. Нормально, нормально.
А ви можете мене сфотографувати?
На що, на телефон?
Е, ну я вам зараз дам фотоапарат. Ось візьміть мій фотоапарат.
Е, гараж.
Що? Що, що?
Що це таке?
Це фотоапарат.
Це фотоапарат?
Фотоапарат, так. Фотографуйте. Сфотографувати, будь ласка, мене.
Да?
Можете, так?
А ви маєте чим?
Так, я маю.
Давайте.
Візьміть.
Лиш покажіть як.
Беріть. Ну, фотографуйте, будь ласка. А це на камінь не можете сфотографувати?
Ні.
Ні? А ви? Може, ви, ви не вмієте на камінь фотографувати?
Ні, ні.
А ви вмієте?
Чому? Я вмію.
Давайте, вот я вам даю. От, прошу.
А який гудзик показують, який гудзик нажимати?
Фотоапарат. Да, да, да. Та ви там розбирайтесь, там дуже просто.
Ой, це такий гудзик, що капець.
Беріть, будь ласка.
А чекайте, відкрийте, покажіть мені, як фотографувати.
А, я зараз покажу. Ось камінь беріть.
А, дякую.
Все дуже просто, беріть. От на цьому фоні, будь ласка. Тако тут.
Камінь.
Що там? Що, що?
Включіть його.
Дівчата, можете сфотографувати на цьому фоні?
Е, що ми вас фотографували?
Да, так, так.
Можна?
Можете, так? Підіть, будь ласка. Фотографуйте. Що це, камінь? Так, камінь. О, клас! Супер. На авки будь.
Так, такий фотогенічний.
Так, дякую. Ви теж. Це була камера, подивіться туди.
Дякую.
<laughs>
Достаєте і фотографуєте. Ні, фотографуйте. Давай.
Що за приколи?
Це камінь. Ну, фотографуйте. Беріть, доставайте. Ви ще не вмієте включати в камінь?
Серйозно? Ні.
Чому? Там є кнопочка, я можу вам показати. Ось тут, дивіться. Беріть. Та сфотографуйте. Дякую.
Здоров'я.
Це був розіграш, подивіться в камеру. <laughs>
Вставайте камінь. Доставайте. Давайте.
Це фотик такий?
Да.
Це дуже просто. Трішки незвичайний фотоапарат, але... Що? Чому? Та сфотографуйте, будь ласка. А може ви сфотографуєте? Вона не хоче. Так, мене.
А де?
Тут, на цьому фоні.
Ну давай.
Можете так? Допоможіть, будь ласка. Ось беріть фотоапарат. Що? Що таке?
Сфоткай. Ні, сфоткай. Просто зроби так і все. Сфоткай, я... Це хороший фотоапарат, фотографуйте. Я на повному серйозі. Тут кнопочка, отут.
Бо я не вмію.
А, не вмієте? Ну зараз вам покажу, чекайте.
Покажи мені, що треба нажимати.
Ось. Отримайте. Ну сфоткайте, будь ласка, я вас прошу. На камінь.
На камінь?
Так.
Як на камінь?
Не, не придумаю зовсім. Нове покоління просто.
Ну, сфотографуйте і мені покажіть.
Добре, без питань.
В чому, а в чому прикол все-таки?
Прикол в тому, що це фотоапарат нового покоління, а і про який ви ще не чули зовсім.
Не чула зовсім.
Не чули, ні. Ну вже почули. Дівчинка, подивись сюди, будь ласка. Дівчинка, подивись сюди. Я тебе сфотографую. Готово, дивіться, тут, тут екран.
Боже, який, а яка гарна, так добре вийшло.
Але він гарно.
То, що треба, да.
Бачите? Сфотографуйте, будь ласка.
Як я тобі з цим сфоткаю?
На камінь. А що не вмієте?
Що ти прикол тянеш?
Вас фотографувати?
Мене.
А на, на що?
На камінь?
На камінь?
Так. А що? Допомогти достати? Та беріть, будь ласка. От беріть.
Це якийсь, це якийсь флешмоб?
Фотографуйте. Ні, це новий камінь. Камеру подивіться туди.
Ага.
<laughs> Ось фоткай. Що? Це камінь. <laughs> Та сфоткай. Що не вмієш на камінь? Я присяду собі. Давай. О, клас.
Як, нормально?
О, круто, дивись. Непогано вийшло. <laughs> Навіщо?
Я можу кинути.